Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 9 травня, 24 рік. Нагадаю, вчора Україна разом з усім світом згадала про жертв нацистів минулого сторіччя, а нацисти 21 сторіччя сьогодні відмічають День Побєди. Ну а ми розглядаємо наступний криптоактив і сьогодні AVAX. Як завжди, розпочинаємо з сторінки cryptoviktor.com, криптоактив, плани на тиждень, от він AVAX. Дякую за ваші коментарі, на всі їх реагую. Якщо я теж, як і ви, гадаю, що токени і проекти мають додатися в цей список, я їх, звісно, додаю. Наприклад, вчора він додав ще два проекти, які я думаю, що потрібно розглянути. Дякую за ваші коментарі, за ваші думки. Ми продовжуємо. Токен AVAX компанії Avalanche – це потужний блокчейн-проект, який ми вже розглядали з вами, де є фундаментальний аналіз, де брати новини, технічну складову ми подивились. Хто ще не знайомий з цим дуже цікавим проектом, є відео, є переклад. Поверніться на 10 хвилин і будете мати розуміння, що це за проект. Ті, хто вирішить більш детально його розібрати, звісно, потрібно новинний фон розглядати і новини за квітень. От є. Давайте швиденько їх переглянемо. Що пишуть в інтернеті за цю монету? Цінові рухи та прогнози. AVAX продемонстрував значну волатильність і аналітики, деякі, скажімо, я точно не в їх числі, пишуть, що може досягти 180 в травні 2024 року. Ну, це відображає оптимістичний настрій, незважаючи на спади. А прогноз на кінець 2024 року вказує, що може курс зафіксуватись на цінах близьких до 80, що може означати, що ми побачимо стабілізацію цієї криптовалюти в 2-3 рази більше, ніж зараз, і там, типа, він повинен зупинитись. Ви можете подивитися джерела цієї інформації, звідки вона з'явилась в моєму блозі. Дуже поважні сервіси проводять аналітику, і ви можете її прочитати, продивитись їх прогнози, чому вони називають такі цифри. Наступна новина – це Avalanche оголосила про важливе партнерство з JP Morgan. Всі ви, мабуть, чули, що це за компанія. Це один з лідерів свого напрямку. Ця співпраця буде зосереджена на токенізації альтернативних активів та поліпшення процесів розрахунків на базі блокчейна. Це партнерство підкреслює стратегічні кроки Avalanche з метою створення мосту між традиційними фінансами і технологіями блокчейна. Ну, що можна сказати? Шикарна, шикарна новина, партнерство з JP Morgan, зв'язок криптовалют з реальними фінансами. Дуже швидко ці процеси з'єднуються. Ну, тому що це вигідно. Тому і звичайні фінанси йдуть, використовують блокчейн-технології. Технічні інновації. Avalanche активно працює над вдосконаленням, щоб конкурувати з домінуванням Ethereum. Плани включають оптимізацію часу остаточного підтвердження транзакцій, запуск нових інструментів та нові напрямки для покращення досвіду користувачів та розробників. На базі Avalanche створюються постійно мем-монети і інші напрямки. А одна з монет на блокчейні Avalanche зазнала зростання в 100 разів з моменту свого запуску. Це дуже цікавий напрямок. Ми також розглядаємо меми, там, пам'ятаєте, Dogecoin, Shiba. Але цей проект ми не розглядали, а він стартанув і 100 дав іксів. А це стало можливим чому? Бо Avalanche дає таку основу блокчейн, що на ній можна заробити. Можна зробити мемкоін і заробити 100 іксів. Як для криптоінвестора, то це, гадаю, цікавий напрямок. Ну, стратегічні колаборації, окрім партнерства з JP Morgan, Avalanche також спрацює з Chainlink. Це також дуже корисний і потужний напрямок. Це ще один блокчейн, який ми розглядали вже з вами. А якщо не розглядали, обов'язково розглянемо. І ці всі акценти демонструють, що Avalanche активно розширює свою технологічну інфраструктуру та присутність на ринку, що може бути привабливим для нас. Звісно, потрібно, окрім новин, ще дивитись і на технічну складову, яку більш комфортно ми дивимося на сервісі TradingView. Починаю, як завжди, з місячного таймфрейму. Ну, можна, да, побачити оцю структуру минулого разу і схожа формується і зараз, так? За якою ще ми побачимо зниження, можемо побачити, звісно, на 25, наприклад, так? Ну, після якої вихід наверх через середню зону вже може дати і 6, і 7 іксів, якщо буде повторення минулого циклу. Ну, більш детально, звісно, йдемо на тижневий графік, тобто кожна такий крок — це тиждень. Також ці фази дуже схожі. От дивіться, було зростання, І після чого зниження перед потужною уже фазою зростання. Так само зараз була фаза зростання, тепер якби AVAX такий каже, ну так, дивіться, дивіться, як все буде тут. Може ще травень буде зниження, після чого середня зона, зупинка тут і з невеличкою зупинкою на максимуми зимою. Може бути таке, може бути. Таке вже було. Гадаю, тут загальна картина зрозуміла. На даному графіку середня зона трошки має напрямок вниз. Індикатор кнопку Buy показав, але вона дуже слабенько спрацювала, далі зниження. І зараз, можливо, буде ще одна така кнопка. Я так бачу розвиток з цим індикатором. Індикатор моментум вже починав вихід, почав так дуже добре наверх, бачите, ну, все ми думали, що ну, щось подібне з цією ситуацією або з цією, коли ну, почнеться потужне зростання. Можливо, воно ще почнеться, але одна фаза, друга фаза, що далі буде, подивимось. Тут поки що курс вже перейшов за цим індикатором в зелену зону. Осма вже червона. Показує, ну, вона показує фактично, що було, як і Fibonacci в середній зоні. Ну, те, про що я казав, середня зона. Ще один індикатор показує дві кнопки Buy. Тобто, що можна зараз купувати. А от індикатор на базі CCI показує, що він вже в зоні перекупленості і може мати напрямок вниз. Ну, це не означає, що тут я там передбачаю якийсь там сильний рух вниз. Можливо, в цій зоні і буде якийсь час за даними цього індикатору. Хто знає, що далі буде. Стокастик в середній зоні. Ну, він прямує за зміною курсу. Середня зона, ну, ні до чого зараз не веде. Індикатори в середній, можливо, розвернення наверх, а от ковзані із-за цього потужного зниження мають напрямок вниз, що показують і загальні технічні індикатори, Strong Sell, ковзані в сильному розпродажі, а от осцилятори вже в розверненні. Що стосується денного таймфрейму, ну, це добрий знак, що може вже бути розвернення і рух наверх. Що думають люди? Лонгова ідея повернення до минулих максимумів, з якими кроками? 4 кроки люди бачать. Тут бачать поки що на 80-ку, але також бачать 2 кроки, але тут денний графік. Зростання. Зростання бачать. Шортова ідея, але вона вже відпрацьована, бо їй вже практично місяць. Лонг бачать. Також шортові ідеї дві, які вже відпрацьовані, їм більше місяця. Загальна картина тут зрозуміла. Люди налаштовані на зростання і повернення до минулих максимумів. Заглянемо на біткоін. Ну, те, що я вчора казав. Знову USA скидає курс. Азія приймає від USA цей удар і компенсує його. Пару днів Європа тягнула, тягнула його наверх, а вчора продовжила, як і Азія, якусь середню, без великих коливань курсу, середню якусь зону. І USA прийняв так, начебто, а потім дав 61 курс. Знову ж таки, Азія компенсувала і зараз Європі передає оцей курс 61 там, і 7. Як почне Європа, подивимось. Ну, а загальну картину по біткоїну я показую своє бачення по понеділкам. Хто не бачив, поверніться і подивіться там про альтсезон цього понеділка, там більше про біткоін, не хочу тут повторювати. По Avalanche, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Якщо її підсумувати, то і зараз вже дуже привабливі ціни для покупки, а якщо зловити ще трошки нижче, то буде ще цікавіше. Але за цим потрібно слідкувати, наприклад, вмикати, от фішку покажу, наприклад, тут на цьому сервісі TradingView, він безкоштовний, ви можете заходити, ну, буде рекламка. Якщо не хочете рекламку, то оплатіть там. До речі, підскажу вам, як тут оплатити. Як я, наприклад, роблю. Ну, одразу вам, як ви тільки зайдете, вам дають знижку і за 80 доларів десь так в рік ви купуєте повноцінну версію. Вона тут багато дає переваг, додаються індикатори важливі і так далі. А через рік вам скажуть, давай 150. Даю такий лайфхак. Ви пару місяців, там навіть один місяць берете там на місяць 15, і потім вони вам запропонують на рік знову знижену ціну в два рази. Хто цим скористається, напишіть, будь ласка. А тут алерт, я, дивіться, можу ставити ціну, яка мені 30, 31 можу, наприклад, поставити. І все. Я створив в цій зоні нагадування. Якщо буде курс 31, Мені висвітиться, от курс такий, купуй. Хочу я дочекатись там нижніх цін, там 28, просто знижаю цей рівень алерта. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, вам було корисно, може їм буде корисно. Розповсюджуємо україномовний контент, підписуйтесь на мої нові відео, ви ж бачите, вони регулярні і багато кому до вподоби. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Посилання на офіційні варіанти в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!